Всесвіт Breaking Bad просто переповнений яскравими незабутніми лиходіями. У першому сезоні був просто скажений Тука, який представляв собою збірний образ типового наркошишки картелю зі своїм завданням показати, з якими індивідами доведеться мати справу середньостатистичному обивателю, якщо той вирішить влитися в наркобізнес, Тука справляється просто відмінно.
Wow! Damn, man, look at that, look!
Другий сезон показав таких карателів картелю в особі кузенів Туко. Типи реально лякають, але ось злили їх якось начебто просто. Ну і звичайно ж культовий образ розважливого бізнесмена, який не поступається жодними методами заради отримання свого прибутку у виконанні чудового Джан Карло Еспозіта, який до цього дня не може вийти за рамки цієї ролі і, як і раніше, у всіх серіалах грає Гуса Фрінга, але, думаю, ні у кого немає ніяких заперечень, оскільки він в цій амплуа просто чорт забирай хороший. До кінця серіалу антагоністи Волта на тлі того ж Густаво помітно просіли за якістю. Будемо об'єктивні, Джек досить нудний персонаж функція, але ось Тодд виглядає вже набагато цікавіше, адже по суті він є абсолютним психопатом, який часто навіть не усвідомлює весь масштаб вчиненого ним зла. А що по спін-оффу про Сола? З перших же епізодів Тука дають можливість сяяти яскравіше, ніж раніше. Смішний дідусь, який наклав у шорти в поліцейському відділі, постає безжалісним босом картелю, який говорить з дуже смішним акцентом.
The boss can suck me.
Але Фрінг обростає досить правдоподобними людськими слабкостями на кшталт О К Р і тривожності. Але якщо вже казати про злодіїв Сола, то не можна не згадати Лало Саламанка.
Paca, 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 paca en mi caballo. Oh, hey, llegaste aquí justo a tiempo. Hold on one second.
Це буквально Джокер, який ховається під посмішкою чеширського кота. Лало краде кожну секунду екранного часу. Коли він на екрані, ти просто не знаєш, що станеться далі. Зазвичай подібні персонажі виглядають дуже крінжово, але Тоні Далтон просто живе в кадрі. Складається таке враження, що Тоні і Еспозіто не грають ролі в серіалі, а просто приходять на знімальний майданчик і поводяться як у повсякденному житті. Ось наскільки вони переконливі. А ще Лало помер з посмішкою на обличчі. Це виглядає дуже круто і незабутньо. Але ось якщо вже казати про самого прописаного злодія серіалу, то не можна не згадати головного персонажа Уолтера Хартвелл Вайта. Звичайний п'ятдесятирічний мужик, втративши все і маючи працювати на двох принизливих роботах. І так, вчитель – це, на превеликий жаль, принизлива робота, адже що в Україні, що в Америці вчителі, дай Боже, отримують середню заробітну плату, і при цьому їм постійно доводиться мати справу з невдячними, Хамськими підлітками та їх не менш хамськими батьками. Загалом не суть, як тільки він розуміє, що що б він не робив, він все одно помре, з нього спадають всі маски, і пригнічуване десятиліттями его бере контроль над його життям. Уолт стає справжнім лиходієм, рухомим лише своїм прагненням до сили і контролю. Так ось, на мій погляд, Волтер далеко не головний лиходій цієї історії, адже є набагато дріб'язковіший, огидний і абсолютно нестерпний персонаж, який своїми ж вчинками створив того самого Хайзенберга. І це Скарлетт Уайт.
Well, my name is Skyler White, yo. My husband is Walter White, yo. Uh-huh.
І якщо чесно, щоб дійти цього висновку, мені без жартів знадобилося тричі переглянути цей серіал і кілька років прокручувати його події в голові. До цього я був переконаний, що Скарлетт просто жінка, яка опинилася в скрутних обставинах. Ні, звичайно ж, вона робила помилки, але хто з нас їх не робить? Але зараз, зараз я ніби прозрів. Тут я повинен відразу ж зазначити, що Скайлер мене не дратує, і як персонаж вона мені цікава, а головним лиходієм я її вважаю саме за її вчинки всередині всесвіту. Так, вона не торгувала котиками і вже тим більше нікого не вбивала, але те, що вона робила, по суті, є набагато страшнішим, ніж всі злочини, показані в серіалі, адже за всіма цими звірствами, навіть за вбивствами дітей, завжди стоїть якийсь мотив, якась причина, через яку герої їх скоюють, і роблять вони це по відношенню до незнайомих людей, нічого для них не значущих. Тоді як Скарлетт без будь-якої причини абсолютно свідомо, методично отруює життя своїй родині, і для цього у неї просто немає жодних виправдовувань. Її чоловік кинув свою кар'єру заради неї, день у день він працює на двох роботах, щоб Скарлетт могла просто бути домогосподаркою. Так, Волтер не зміг одарувати її нереальними багатствами і стабільним комфортним життям, але він робить абсолютно все, що в його силах, щоб у сім'ї був дах над головою і їжа на столі. Скарлетт повинна бути опорою Волту. Вона повинна показувати, що всі ці зусилля не марні і все ще налагодиться, але замість цього вона витрачає кожен момент свого життя на те, щоб отруїти життя Волтеру. На свій п'ятдесятий день народження Волт отримує дешевий соєвий бекон, а вночі, здавалося, в інтимний момент Скарлетт навіть не звертає на Волтера уваги і просто залипає в комп'ютер. Ну блін, у чоловіка ювілей, у твого чоловіка, ну хто так робить? Всім цим вона зменшує его Волтера, вона показує, що навіть у свій ювілей він не чоловік, він не заслуговує уваги навіть власної дружини, а потім вона робить очі серденька. Він такий жорсткий, я заручниця, як так вийшло? Ось навіть якщо ви спробуєте знайти хоч якесь виправдання поведінці Скарлетт, у вас просто це не вийде. Так, можна сказати на те, що вона мати дитини з інвалідністю і взагалі їй дуже важко, ось тільки вона вже, маючи одну дитину з інвалідністю, примудряється палити під час вагітності. Не здивуйся, що Джуніор народився з Д Ц П Тільки тому, що Скарлетт теж курила під час вагітності, і при цьому всьому вона поводиться так, ніби вона така моральна, така правильна, вона засуджує Волтера за його кримінальну діяльність, але потім сама ж пропонує йому відмити його ж гроші, що фактично рівнозначно торгівлі котиками. І навіть так вона починає нити, що ой, занадто багато грошей, я заручниця наших стосунків, я така бідна. Але і цього цій мерзоті було мало, вона влаштовується до Теда, щоб що, гроші то в них уже є, щоб з ним просто жахатись, а потім в обличчя сказати про це Волтеру. І це ще не все. Виявляється, що фірма Теда уникала податків, і Скарлетт нічого кращого не придумує, ніж нікого не питати і взяти всі зароблені Волтером гроші, подарувати їх Теду. Та вона зовсім з дубу рухнувша. От добре, Волт це хоч чимось заслуговував, але ж він навіть до своїх злочинів робив заради своєї сім'ї абсолютно все, що було в його силах, і ніяк, крім як справжнім злом, я таке ставлення Скарлетт назвати не можу. Саме тому Скарлетт Вайт – це головний лиходій всесвіту Breaking Bad.